Тиждень тому, у п'ятницю минулу, а сьогодні четвер, я знайшов лише одного білого грибочка. А те, що зараз тут виникло, давайте поглянемо. Що це коїться? Рахуємо. Один. Далі. Далі, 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 далі. Ви такого на днях не бачили. А такий другий. Далі. Третій. Далі. Четвертий. Що це коїться? Гриби полізли. І навіть п'ятий. Дивно. Дуже дивно. Ну що ж, будемо збирати. Там ще мухоморчик росте. А далі буде. Вже не сумніваюсь. Гарно, гарно.